Вправа 1556. На координатній площині накресли чотирикутник KLMN, якщо. Як називають такий чотирикутник? Ну, гаразд, стартуємо. Давайте спочатку підготуємо координатну площину. Проведемо вісь абсцис та ординат. Ну що ж, давайте креслити. О, наприклад, ось тут позначаємо вісь абсцис. Так. Є. І вісь ординат. Ну, давайте вгору. Вісь ординат. Є. Так. Зараз позначаємо, тут у нас буде О. Тепер тут у нас буде Х, тут у нас буде Y. Ну і позначаємо за одиничний відрізок, візьмемо одну клітинку. Це у нас буде 1, це буде 2, 3, 4. В протилежну сторону від'ємні числа. Мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Є? Так, вгору по осі ординат у нас 1, 2, 3, нехай буде 4. Вниз від'ємні числа мінус 1, мінус 2, мінус 3 і мінус 4. Гаразд, підготовчу роботу ми зробили. Зараз потрібно тоді накреслити цей чотирикутник, будемо відкладати координати точок. Точку К з координатою мінус 2 і мінус 4. На перетині по осі абсцис мінус 2, ординат мінус 4. Ставимо точку. Підписуємо, що це у нас буде точка К. Є. Наступна точка L з координатою мінус 2 і 1. Так, отже, наступна точка мінус 2 по осі абсцис і 1. Мінус 2 і 1 ставимо точку. Так, підписуємо. Це у нас буде точка L. Є. Наступна точка у нас М з координатою 3 і 1. Ну що ж, 3 по осі абсцис, по ординат 1. 3 і 1. Ставимо точку. Підписуємо. Це у нас буде точка М. Так. Наступна точка N з координатою 3 і мінус 4. На перетині по осі абсцис 3, по ординат мінус 4. Ставимо точку. Так, підписуємо. І це у нас буде точка N.
Є. А зараз з'єднуємо КЛ, проводимо відрізок від К до L. Бо у нас чотирикутник КЛМН, то ми проводимо від К до L. Далі від L до М, LM. Так, проводимо. Далі від М до N. Проводимо. І знову N з'єднуємо з К. Є. Ну що ж, а зараз нас запитують, а як називають такий чотирикутник? Ну що ж, ми бачимо, що у нас утворилось чотирикутник МНКЛ, всі сторони якого по 5 клітинок, тобто і кути прямі, а такий чотирикутник називають квадратом. Ну і записуємо тоді, що такий чотирикутник КЛМН називають квадратом. Є. Ну що ж, ось таке завдання на побудову фігур за її координатами на координатній площині. На цьому вправу завершено.